Вітаю! З обох сторін за останній місяць загинуло близько 25 тисяч людей, воїнів. Про це повідомив Дональд Трамп. З-поміж іншого, Трамп сказав, що я дуже сподіваюся, що це швидко закінчиться. Незабаром. Цитата така. За минулий місяць 25 тисяч військових загинули з обох сторін. Приблизно порівну. Трамп про війну в Україні. А далі Трамп говорить, це буде вирішено. І я сподіваюся, що скоро. Це буде вирішено, і я сподіваюся, що скоро. Тут виникає питання, що дає право Дональду Трампу вважати, що це скоро закінчиться? От що? Чому Дональд Трамп настільки впевнений, що це скоро закінчиться? Ви можете підловити, сказати, що Дональд Трамп був впевнений, що це закінчиться за 24 години, що це закінчиться за 100 днів, за півроку, але цього не сталося. Війна триває, гинуть люди. Сьогодні деякі наші пабліки поставили Путіна, який теж характеризує цифри втрат, говорячи, що 30 тисяч, про які сказали наші чиновники про мобілізацію, це Зеленський сказав. Він сказав, що це поповнення втрат. Але ми з вами чудово розуміємо, що втрати є і з одного боку, і з іншого боку. Не може так бути, що наші солдати гинуть, а там немає втрат. Втрати, напевно, паритетні. Фронт надзвичайно активний, особливо на Покровському напрямку. І ми розуміємо, що той, хто атакує, несе втрат не менше, якщо не більше від тих, хто захищається, хоча й в таких складних умовах. І отут виникає питання, що дає знову Дональду Трампу надію на те, що мир може бути досягнутий? Що? Що дає надію? Мені здається, що корупційний скандал. Корупційний скандал, який сьогодні розгортається в Україні, дає Трампу надію на те, або впевненість, що він може певним чином натиснути на українську владу. Адже тепер натиснути легко. Легко переконати партнерів не підтримувати Україну, не давати зброю, не давати гроші. Легко фактично вкинути в український народ, і воно вже там існує, ось таке відчуття, що перемога не може бути, мир не може бути досягнутий, якщо є люди, які просто на цьому заробляють. Причому заробляють, не просто заробляють, просто крадуть. То для чого мир людям, які можуть просто взяти з війни величезні кошти? І це велика проблема, це великий корупційний удар, великий репутаційний удар по Україні.
Можливо, саме тому Володимир Зеленський перебуває за кордоном. Хоча, на мою точку зору, зараз потрібно бути в Україні і говорити з українським народом. Пояснити українському народові, що і як. Розповісти українському народові, які дії вжиті. Що буде з тим же самим кварталом? Я так розумію, що частину кварталу тепер передадуть в АРМУ. І ми станемо з вами теж власниками студії «Квартал 95». Оце все обурення громадян України, воно, звісно, потребує детального аналізу, але ми тут зупинимось в цьому відео лише на впевненості Трампа. Чому Трамп впевнений, що війна закінчиться? Моя думка, Трамп розраховує на те, що він зможе тиснути на українську владу після цього скандалу. І отут велике питання до українців. Що робити нам, громадянам України? Адже є влада, яка сьогодні має доволі підмочену репутацію. Є влада, проти якої скрили корупційну складову чиновників дуже високого рівня. Фактично майже топ рівня, ну не майже, а топ рівня. Ну, що буде робити український народ? Як український народ буде реагувати? І головне, хто сьогодні спробує український народ на щось покликати? І чи можуть ці люди, чи здатні ці люди дати Україні мир? Я станом на сьогодні, на жаль, не бачу серед тих, хто надзвичайно активний в мережі популярних політиків, які не голосували за мобілізаційні закони, які не голосували за продовження військового стану, які не голосували за закриті кордони і так далі, і так далі, і так далі. Всі вони співали в одну дудку. Згадайте, і в 22-му році, і в 23-му році, і в 24-му році, в травні, коли були прийняті всі ті мобілізаційні закони, які фактично суттєво обмежили в правах людей, осіб чоловічої статі. Ну і виникає питання, кому з них вірити? Ну кому? Хто із них здатен прийти і реально працювати заради українського народу? Хто? Ви бачите когось? Порошенко з його євросолідарністю? Так ми вже бачили і Свинарчуків, і Броніки, які пробивалися, і дітей, які за кордоном, і оці типу розлучення з Мариною, і розвиток Рошену. Ми це все бачили. Мова, віра, Томос. Ми вже все це бачили. Юлії Володимирівні? Так Юлія Володимирівна ще при Кучмі була там не останньою людиною. Ми що, не пам'ятаємо газотранспортні системи України чи що? Чи Юлія Володимирівна хоче зробити вигляд, що цього нічого не було?
Ми не пам'ятаємо хіхіканьки-хаханьки з Путіним в бік Ющенка. Який там Ющенко не був, ну поїхати і показати, що в Україні ось є вон там якийсь кумедний президент, а я тут велика газова принцеса, я вибачаюсь. Кого ви ще бачите? Кого? Ну, Олексій там активно доволі. Ну так в Олексія подивіться, там бекграунд гарний. З різними прапорами Олексій ходив. А чому зараз йому потрібно вірити? Чому? Ну, ще один із таких десь якогось плінтусного діапазона, там он, партія «Гарант» ходив, розповідав, як він уже президент України. Дорозповідався до хабаря. Зараз деякі пишуть, та то підстава. <laughs> Вибачте, підстава. Людина пішла на те, щоб брати гроші. За посади не існуючі, за непосади не існуючі. Яка різниця? Пішла? Пішла. Ну так хай би не брав. Ну так ви зараз реально говорите, що можна завести у владу людей, які хабарі беруть, ще не долетівши ні до чого, ні до жодних посад. Ще я так розумію, що є й питання до псевдофейкопартій. Ну от. Ну от кому вірити? Кому? За кого можна вписатися, кому можна довіритися? Є люди, які вчергове не візьмуть український народ, очолять в його протестних настроях і обдурять. От є такі люди. Думаю, що найкращий вихід з положення – це йти на мирні переговори, на зупинку бойових дій і далі проводити вибори. І нехай український народ, спокійно прийшовши на виборчі дільниці, дасть відповідь, кого він хоче бачити далі. Майдани ми вже бачили. На жаль, нічого не дає. Очолюють майдани проходімці, і український народ знову опиняється сам на сам з проблемою. У нас вже навіть стадіон був. Стадіон так стадіон. Свинарчуки так свинарчуки. І в результаті пшик. Тому наберіться терпіння і давайте не будемо руйнувати нашу державу ще раз. Тому що історія показує, нічого хорошого з цього, на жаль, не стається.